Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Сьогодні поговоримо з вами про вихід із зони комфорту. Багато психологів рекомендують виходити із зони комфорту, але нам так гарно в цій зоні, що зовсім не хочеться її покидати. Проте, все ж таки, я вирішила це зробити, і що з цього вийшло, буде в цьому відео. Те, що ви будете бачити зараз на екрані, якраз і розкриває всю суть. Тож, любі друзі, тут я шью підюбничок, а для чого це? Все побачите, все почуєте. Декілька тижнів тому я була в селі в бібліотеці, здавала книжку Симоненка і зустріла музиканта нашого клубу, який запропонував прийти на репетицію щодо народного співу в хор, так як в них зовсім немає людей, ніхто не хоче цим займатися, можливо, немає талантів, можливо, людям не на часі. Але все ж таки я вирішила прийти. І це для мене дійсно було вихід із зони комфорту. Чи займалась я колись музикою? Ні. Чи займалась я колись співами в хорі? Ні, також. Я просто вирішила підтримати своїм приходом на репетицію людину, бо я дійсно розумію, що це, коли ти щось робиш, а просто людям це байдуже або не потрібно. Рішила підтримати, так би мовити, народну творчість, і тому зараз я приміряю цей костюм. Як ви бачите, коли я йшла на репетицію, то я думала, ну, піду прокукарекаю щось, мені скажуть, що молодець, що прийшла, можеш йти додому, більше не приходь. Але ні, так як дуже мало людей в ансамблі народного співу, мені запропонували все ж таки залишитися. Я співаю другим голосом, як це так називається. У мене не дуже гучний голос, але там десь що прокльовується. Тому все ж таки, чим більше буде в них людей, тим буде краще. До речі, моя сусідка також пішла, і, що я вам скажу, вона дуже-дуже гарно співає. Коли я перший раз йшла на репетицію, в мене були такі суперечливі відчуття, я думала, навіщо це, може не потрібно, і якось мене щось зупиняло, але я все ж таки вирішила вийти з цієї зони комфорту і думаю, будь-що буде. Ви знаєте, коли я вийшла з цієї зони комфорту, я опинилася в ще більшій зоні комфорту, тому що ж вже після першої репетиції мені дуже сподобався колектив, мені дуже сподобалися люди, і мені сподобалися пісні, які вони співали. Я вирішила все ж таки, що це було вдалим моїм рішенням, і я про це не жалію, не жалкую. Тож Ви зараз бачите, я збираюся саме на концерт, на виступ. Ми будемо робити запис для місцевого телеканалу. Будемо співати і записувати все це на сцені. Коли я жила в Донецькій області, у нас також була самодіяльність в клубі, але щодо народних саме пісень, я не пам'ятаю, щоб в нас були саме такі ансамблі. Щось це пройшло повз мене. Я пам'ятаю, коли ми навчались в школі, нам пропонували приходити співати, але співали в основному естраду. Моя сестричка співала в клубі дуже добре, у них там була своя тусовка, дуже талановитих людей. І тому мені так завжди подобалось приходити, дивитись на її виступи. Тут в селі на Черкащині в ансамблі мені надали всю амуніцію, так би мовити. Це підюбнички, це плахточки, це рушники, ну, все, що потрібно для костюму, мені надали. Також, коли ми вже прийшли на сам виступ, то дівчата допомогли і одягатися, і допомогли пов'язувати хустку, бо я зовсім цього не вмію робити. Так би мовити, народне мистецтво на Донбасі не було дуже чимось розповсюдженим. Так, були осередки, де все це було, але саме в нашому селі це розповсюдженим не було. Знаю, будете питати про мою машинку, це японська Janome Juno п'ятсот тринадцять. Мені її подарували на день народження в дві тисячі вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році. Якраз в мене була мала дитинка, і купляти речі на дитинку було дуже-дуже затратно, тому що гарної якості речі вони були занадто дорогі, вони коштували як і дорослі речі. А ті, що купувати на ринку, вони були дуже поганої якості, вже після другого, третього, четвертого прання вони втрачали свою форму, вони втрачали свій колір, і тому я вирішила шити для сина сама. Я купувала гарні, гарну тканину, трикотаж в основному, і тому вибір пав саме на п'ятсот тринадцяту Джуну, тому що вона також гарно шиє трикотаж. І ось настав день виступу. Так виглядає клуб із середини. І подивіться, ну, яка гарнюня красуня. Вже заради цього потрібно було просто прийти до клубу, поспівати. Я й не знала, що народний костюм, він може бути такою прикрасою для зовнішності жінки. Загалом україночки найкращі. А це наш самий вірний глядач.
В гримерці поправляємо макіяж. Виступаю я саме в своєму житті вперше, і все це було дуже захопливо. Мені дуже сподобалось, любі друзі, і я б хотіла це продовжити. Сподіваюсь, що мій голос буде влаштовувати ансамбль і мене там залишать. Це все на громадських засадах, люди працюють на ентузіазмі, люди вкрай талановиті. Я й не знала, що в селі можуть бути такі талановиті люди, які просто живуть своєю справою. Всі костюми вони шиють самі, всі пісні вони вибирають самі. І дійсно це велика-велика праця. Тож вихід із зони комфорту був достатньо вдалим. Напишіть в коментарях, чи доводилось вам виходити із зони комфорту і що з цього вийшло. Поділіться, в якій сфері це було. Дуже цікаво. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео. Сподіваюсь, цим відео я вас розважила і воно було вам корисно. Не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео. А я вам всім бажаю гарного.